За 16 років роботи у Комітеті виборців України Святослав Клічук пережив вже не одні вибори. Тепер спробував себе у якості міжнародного спостерігача у сусідів. Насамперед, каже, у порівнянні з українським, польське виборче законодавство має надзвичайно багато шпарин, якими б наші політики точно скористались. У Польщі все простіше. На дільниці працює 8 членів комісії, і ті позмінно. На підрахунку голосів присутність журналістів заборонена. Втім, агітація дозволена аж до виборів. У переддень тиші там плакатів та агіток ніхто не зриває. Втім, з іншого боку, будь-які фальсифікації автоматично означають кінець кар'єри політика.
Вразило насамперед те, що коли після оголошення даних екзитполу, по суті, це соціологічного дослідження, за кілька хвилин після закриття дільниці офіційно, ну, діючий президент офіційно привітав свого конкурента і визнав те, що він програв. Не було ніяких суперечок, дискусій і так далі. Тобто люди довіряють один одному.
В Україні таку ситуацію сьогодні навіть уявити складно. В принципі, як і те, що у день виборів після закриття дільниць іноземному журналісту можна спокійно потрапити в штаб потенційного президента країни. І це стало ще одним здивуванням нашої делегації. Це радість прихильників новообраного президента, зняте Сергієм Штурхецьким у штабі Анджея Дуди після оголошення результатів екзитполу. На нового президента поляки покладають великі надії, хоча ці вибори стали стартом до наступних, значно серйозніших. Вже восени сусіди обиратимуть депутатів Сейму, який має значно більший вплив на життя країни.
Якщо ми досягнемо такого рівня, да, свідомості громадян, а ми показали дуже багато що світові за останній час, то я думаю, в нас так само все буде дуже добре. Скажу так, поляки заздрять нашому Майдану, заздрять нашій величезній силі громадянського суспільства. І очевидно, що у нас є дуже хороший потенціал.
Оксана Жужельська, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».